1 лютого близько 16-ї у приміщенні Рівненського обласного ТЦК та СП пролунав вибух. Як повідомили правоохоронці, внаслідок інциденту загинула одна особа, ще шестеро отримали поранення. На подію відреагували у Збройних силах України, зокрема і головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський.
Один із потерпілих у Рівному перебуває у важкому стані. Насильство щодо військовослужбовців неприпустиме. Розраховуємо на повне і всебічне розслідування цих злочинів. Винні мають понести заслужене покарання.
Окрім цього, інцидент викликав шквал коментарів у соціальних мережах. Під публікаціями сотні гнівних слів в бік працівників територіального центру комплектування. Авторку одного з подібних коментарів навіть внесли в базу «Миротворець». Нею виявилася працівниця дитячого садочку номер 44 у Рівному. Як повідомили в міському управлінні освіти, жінку вже відсторонили від роботи.
Працівником закладу було саме допущено коментар, який є неприпустимим в сторону військовослужбовців Збройних сил України, тому було прийнято рішення власне про відсторонення. Це не є звільнення. Відсторонення – це є відсторонення на час проведення службового розслідування. Я думаю, що за 3 дні ми будемо мати висновки.
Нещодавно авторка коментаря на власній сторінці у Фейсбук опублікувала відео із вибаченнями.
Я не усвідомлювала, що мій коментар може образити честь військовослужбовця та Збройних сил України. Я засуджую збройну агресію Росії і їхні злочинні дії проти українського народу. Прошу свої вибачення перед українським народом.
Як поділилися з нами рівняни, кожен має право висловлювати свої думки, однак їх теж варто фільтрувати, особливо у часи Великої війни.
Якщо ми будемо боятися свої думки висловлювати, то ми будемо схожі на сусідів і на білорусів. Вони взагалі все бояться, навіть і шуткувати бояться. То більш людина має право висказатись. Повинен суд вирішувати, там, карати чи ні.
Поки йде війна, то треба мовчати і виграти, щоб була перемога. І треба думати, що робиться. Як написала людина свою думку, вона може свою думку оставити біля себе, коли йде війна.
Те, що вона раділа, то неправильно. Це дуже глибоко неправильно. Ну як можна таке радіти? А чи варто притягувати, то я думаю, що це правоохоронні органи мають вирішити і закони наші українські.
Інцидент у Рівному не єдиний випадок насильства щодо військовослужбовців, який трапився за короткий час в Україні. Вибух також пролунав у РТЦК у Павлограді Дніпропетровської області. А на Полтавщині під час виконання військового обов'язку застрелили військовослужбовця територіального центру комплектування. За усіма фактами наразі ведеться розслідування. Юлія Смаль, Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, В'ячеслав Мельник. Випуск новин.